Вітаю! Сьогодні ми підготували для вас особливий набір ранкових афірмацій, які допоможуть вам почати день із позитивним настроєм та налаштуватися на успіх. Тож почнемо. Я радію новому дню і всім можливостям, які він мені принесе. Я налаштована на успіх і благополуччя. Я вірю у свій потенціал і можливості. Я впевнена у своїй внутрішній силі, і я готова йти вперед. Мої дії спрямовані, і я досягаю високих результатів. У мене нескінченний запас мотивації та наполегливості. Цей день буде повний можливостей для досягнення моїх цілей. Мої зусилля невпинно ведуть мене до успіху. Я визначаю чіткі наміри і втілюю їх. Я маю потужну внутрішню силу для досягнення своїх цілей. Я відкрита для нових ідей та можливостей. Дякуємо, що були з нами сьогодні. Бажаємо вам чудового дня. До нових зустрічей!